Щорічно двадцятого березня відзначаємо Міжнародний день щастя. Але незважаючи на теперішні події, варто знайти час на позитивні моменти, щоб бути щасливим. Давайте запитаємо у бродівчан, а що їх робить щасливим? Що потрібно робити, щоб бути щасливим? Ваша думка?
Ой, жіночко, тепер дуже м- одиниця є одна людина зі сотні щаслива. Одна, но не більше.
Ну, що для вас приносить щастя?
Та для, щастя то приносить для всіх все, але його нема.
Ну, для кожного є свої речі, для когось здоров'я дітей.
Ну, в мене Богу дякувати ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Я перехрещуся і кажу вам, з дітьми все в порядку, всі щасливі, і я того щаслива.
Усміхатися.
Ну, мені здається, в кожного своя, свій шлях до цього моменту. І, відповідно, цілі досягнення різні, тому кожного своє.
Радіти життю.
А хто вас робить щасливим?
Діти, родина.
Скажіть, будь ласка, що вас робить щасливим? Які речі?
Діти мої мене роблять щасливим.
Що потрібно робити, аби бути щасливим, ваша думка?
Насолоджуватися кожним днем, шукати хороше в різних моментах і, напевно, бути щасливим. <laughs> Отак от якось.
А хто вас робить щасливим?
Моя дитина, перш за все, сім'я, якісь традиції, які ми дотримуємося на свята, і от такі сімейні вечері навіть це теж частина щастя.
Просто радіти життю.
Ну, щоб бути щасливим, треба займатися своїм улюбленим ділом, я вважаю. І, ну, та займатися тільки своїм ділом любимим, та й все.
А хто вас робить щасливим?
А мене люб... робить, робить щасливим моє любиме діло і мама з татом.
Зазвичай ті, які вам допомагають і роблять вас, мабуть, щасливими.
Веселитися, не знаю, робити приємне, там, наприклад, малювати, співати, танцювати.
А які люди вас роблять щасливим?
Mm, ну, мої однокласники, друзі з реального життя.
Не знаю.
Хто вас робить щасливим?
Або мої внуки.
Ну, не знаю. <laughs> Любити свою сім'ю, <laughs> любити близьких, мати гарних друзів, бути здоровим. І всього, всього всім найкращого, щоб мир був у нас.
Що потрібно робити, аби бути щасливими?
Просто бути щасливими.
А які вас люди роблять щасливими?
Рідня, близькі.
Треба себе поважати і всіх, хто рядом, поважати, і буде щастя.
А які люди вас роблять щасливими?
Близькі.
Я ліпше промовчу, навіть не знаю, діти.
Які вас люди роблять щасливим?
Зараз мене ніхто, бо мій син тяжко поранений і, і щастю я не бачу його того щастя.
Хай все буде у вас добре.
Чекати трошки, то може воно з'явиться. Дякую.
Бажаємо бути щасливою вам.
Дякуємо, хай все буде добре.
Ой, то складне питання.
Е, Ну, ваша думка.
М, Як на мене, щастя, воно у нас всередині, і для того не потрібно нічого робити, просто треба себе відчувати. Так.
А які люди вас роблять щасливим?
М, Це не залежить від людей. Позитивні люди, от, ну, які не зациклюються на поганому, вони є щасливі. Так.
В першу чергу треба, щоб мир був. То основне, щоб здорові люди були. Це два фактори такі щастя людини, я вважаю.
А які люди вас роблять щасливим?
Ну, діти. Діти, коло дітей доживаю віку. Наші діти мене <laughs> вже зараз в такому віці мусять робити. Обов'язок їхній робити щасливою людиною. Ага, гарні питання, гарні.
Дякуємо, хай у вас все буде добре, будьте щасливі. А які справи та люди роблять вас щасливим? Пишіть нам у коментарях.